В голові все ще було наче в тумані. Я кілька днів не спала, все готувалася на поминки, щось купувала, кудись їхала і ні хвилинки спокою, аби побути хоч кілька хвилин наодинці з мамою, востаннє потримати за руку. «Останнє прощення», – сказав священник, а я все не могла затримати її руку в своїй, бо ж черга з родичів сунула на мене. Вдома чоловік сказав: «Я йду, Алло, я зібрав всі речі». «Куди? Знову відрядження?» «Ні, я йду від тебе до іншої жінки, яку люблю багато років». Я закрила за ним двері і все ще не розуміла, що сталося, як це він когось кохає багато років, а я з синами що тоді? І як це все починалося, то він запевняв, що я найкраща, що у нього було, а я дуже боялася, щоб не стати черговою, яку скоро забудуть, переступлять і підуть далі. Я не хочу для тебе стати випадковістю, випадковістю. В голові крутився цей давно забутий вірш, вже й автора не пригадаю, але точно не хотіла стати в житті Арсена випадковістю. Хотіла кохання навіки вічні. І знаєте, так і було перші роки. Я не розуміла, як можна таке щастя знищити, а потім дійшло. Його можна просто приймати як належне і настільки знецінити, що воно вже перестає бути чимось важливим. За ці вісімнадцять років я не завжди була свята та праведна, зривалася, гладшила, ревнувала, обмежувала себе, віддавала більше, ніж отримувала, все для них, моєї любої родини. Старалася, щоб у нас все було, що необхідно для комфортного життя. Складала докупки, і у нас вийшло. Власна велика квартира, машина, в чоловіка висока посада і дохід. Я цінуюся як спеціаліст. Все ж чудово, просто радіти кожному дню, але ж ні. І не біда, що він мене кинув, зовсім не біда. Біда в тому, що кинув мене тоді, коли я потребувала підтримки і розуміння, якоїсь передишки, турботи і звичайних обіймів, і як ти? Я б могла побігти, перефарбуватися та сідати на дієту, вірити, що ще зустріну в п'ятдесят своє щастя. Але навіщо? Я не бачила сенсу в цьому всьому. Тяжко було розповідати дітям, тяжко пояснювати, що не я в цьому винна, тяжко спілкуватися з іншими, які все чекають подробиць. У мене їх просто нема, тих подробиць. Пішов і щасливий з молодшою. Ночі я займала тим, що ходила в нічні зміни на кондитерку чи ліпку. Як виходило, більше роботи і менше думок, щоб падати від утоми і так засинати, а потім знову на роботу.
Чоловік приходив до дітей на день народження, інколи просто так побачити їх. Я не заперечувала, але в такі дні йшла кудись гуляти до подруг, просто сідала в тролейбус і їхала по місту. Арсен поривався щось пояснити, завести зі мною дружні стосунки, але я не розуміла, для чого. Мені він був не потрібен в ніякому статусі ні друга, ні знайомого. Минуло роки два, як я зустріла його біля під'їзду з сумкою. «Діти на навчанні», – сказала я сухо і пішла далі. «Алло, пробач, я хочу назад, додому». Я глянула на нього здивовано, а він говорив, що життя з молодою тільки на кілька днів радісне і прекрасне, а далі така ж рутина, як і зі мною. Треба грошей на все, а на неї ще більше, бо вона молода і може знайти іншого, а йому треба старатися, щоб цього не сталося. У нього тепер болить шлунок і крутить коліна, але вона не цікавиться його справами, бо він має працювати, щоб віддати борги. «Ти живеш в моїй квартирі так, що сам винен, що не поділив майно», – дорікала вона йому, – «тому працюй і виправдовуй свою назву «чоловік». Він згадував мене, яка тихо читала під лампою роман, з якого він завжди кпив, запах запіканки і свіжої кави. Він дуже захотів додому. «Ти вже не мій дім», – сказала я йому і закрила двері. Підпишись, підтримай українськомовний контент.